Всім-всім привітики! Давно-давно я не знімала відео, але надію, що я повертаюся, так як я на квартирі вже, мені ніхто не буде заважати знімати відео, у мене не буде працювати телевізор, мене ніхто ззаді підслуховувати не буде. Тому я на квартирі привезла всі свої речі з дитиною. Ось, і зараз буду розбирати ось цілу сумку бісеру. Тут я почала розбирати, але все-таки думаю, що я все-таки в цей комод його виставлю, бо тут буде він більш доступніший, буде більше номерів бісера в одному, в одній шухлядці. Єдине, що я переживаю, щоб оце Д В П, щоб воно не провалилося. Воно наче непогано тут держиться, ну під весом бісера, щоб воно не провалилося. Ну, побачу, провірю, провірю, так сказати. Ось, тому фронт на сьогодні. Сьогодні у нас яке? Сьогодні у нас сімнадцяте вересня. І фронт на сьогодні хоча б розібрати частину бісера, убрати цей весь безпорядок. Там на задньому фоні печатається в мене для дитини англійська, не звертайте увагу, воно буде печатати дуже-дуже довго, але я не могла вам не засняти початок відео. І хочу, щоб не, не сидіти, не чекати, поки воно розпечатається, бо це буде довго. Хочу чуть-чуть працювати з бісером. Е, тому ось так. Я починаю працювати. З вами зустрінемось, як буде щось цікавеньке. До зустрічі! Ну що, я розібрала, розібрала ту сумку з бісером. Що в мене вийшло? У мене вийшло ось так. Перша шухлядка, бачите, всі ряди я порозділяла, щоб вони не з'їжджали друг до друга, щоб вони стояли на місці. Ось вийшла перша шухлядка. І ось така друга. Ось. Ну, це ще не все, тому що я не розібрала ось ту коробку ще. Е, і я ще там був пакет один від одного процесу, його теж треба розібрати, бо вишивати я на даний час його не буду.
Може, взагалі його вишивати не буду. Це волки оті на чистій канві, поки я казала, що я їх вишивати не буду, хто пам'ятає, можливо. Ось тому бісер треба розібрати, розсипати по коробочкам, бо інколи він потрібен, а шукати риться в пакеті не дуже зручно. Так, тут у мене бісер, який я не можу поняти, що за бісер, воно не соответствує номерам, по-перше, по-друге, з якихось остатків наборів, е, якісь дублі, тільки з другим оттінком. Ну, коротше, отаке. Ось. Тут коробочки зелений запасний бісер і поки три пакетика, які також треба висипати. Все, на сьогодні дві години, я думаю, досить. Потрібно щось починати робити. У мене сьогодні забрали шеврон і браслет, треба зробити браслетів. І треба робити шеврони і брелки треба робити мені, тому що люди питають. Питають люди за ось такі речі. Тому мій станок, зараз я його складу, буду починати щось робити. Тут я відео вишивальне дивлюся. Достала свій станочок, мабуть, буду ним користуватися. Не станочок, а органайзер, мабуть, ним буду користуватися, не знаю. Спробую. Знайшла голки, буду цей, там в мене силянка ось лежить. Бачите, отаку силянку роблю. Але буси, бусинки тут внизу бусинки, я оставила їх у мами, не забрала, тому поки робота призупинилася. Ось така силянка гарна з темно-зеленого бісеру. Ну, все, поки в мене тут бардачок, бардачок, ну, такий ось, такий бардачок трішки покажу вам на балконі ось такий е, бардачок. Це таке. Час від часу буду прибирати, потрішки все зроблю. Бачите, коробка стоїть не розобрана. Все, і я приступаю до роботи, буду зараз щось розпочинати робити, шукати. А з вами зустрінемось, як буде щось цікавеньке. Всім привіт! Сьогодні вже другий день, я на даний час в своєму магазинчику. Сьогодні погода така погана, не знаю, чи я просидю довго, може закриюся та й піду, якщо дощик піде. Піду щось робити, плести чи що. Вчора розпочала, склала я станок, розпочала новий браслетик робити. І погуляли ми вчора з котом на дворі. На голові якась фігня вискочила. Так болить, капець, не можу. Коротше, ось такі справи, нічого новенького поки що немає. Побачимо, як сьогодні день пройде, то знімлю, покажу.
Ну так, нарешті я дібралась показати вам, що я вчора зробила. Ось таку частину браслету я зробила. Ось така краса у мене виходить. Мені подобається, поки що мені подобається. Дуже подобається схема від Ольги Подать. Подать, да, правильно сказала. Це її схема, по її схемі роблю цей браслетик. Поки що мені все подобається, все чудово. Можна гулятися з кольорами тут, як завгодно. Ось на свій смак підбирати кольори. І я думаю, що ну, поки що я роблю так, як по схемі. А ну, думаю, що може колись я зроблю такі, тільки в інших кольорах. Тобто погуляюся, поекспериментую. Ну, це як буде час. Зараз часу нема, тому я продовжую робити, а з вами зустрінемося, як я говорила <laughs> раніше. Да? Якщо буде що показати, я вам засніму. Всім привіт! Сьогодні вже третій день, і вчора я завершила все ж таки браслетик свій. Ось так він у мене вийшов. Єдине, що залишилося, це цепочку. Ну, вона у мами, мама сьогодні принесе мені на роботу, я на роботі його вцеплю. Тут замочок, карабінчик уже є. І ось такий браслетик у мене вийшов. Так, сьогодні будемо починати щось нове. Всім привіт! Гуляємо з котиком. Вивела його на прогулку, бо вже два дня не виходили. Вивела, щоб він трошки травички поїв, бо шерсті нализується, щоб... Він любитель травички у нас. То вийшли, думаю, знімлю вам трішки відео, поки є час, поки нікого рядом немає. То вийшли погуляти з котиком. Вчора я зробила ці брелочки, сьогодні тільки ниточки поховати залишилось, і дві роботки буде нове готове. Тому, кому цікаво, залишайтесь зі мною, а ми пішли далі гуляти. Ось, показую вам свою роботу. <clears throat> Як бачите, я почала робити. Вчора я їх зробила, вже все, верхушечка в мене готова. Зараз я почала заправляти ниточки і згадала, що я ж вам не засняла відео, обіцяла показати і не засняла. У мене таке сумбурне якесь відео виходить. Нічого цікавого, бачите, <laughs> немає, але ну, що є.
Так, що сьогодні в мене день пройшов, і я толком нічого не зробила. Не знаю чого. То туди, то сюди, то поки погуляли, поки туди-сюди. Коротше, поки з подружкою чаю попили, з подружкою. В общем, я тільки сіла, скільки зараз, дев'ятнадцять сорок дев'ять, я тільки сіла працювати. Тому ось половину вже одного брелочка, бачите, я отак в іголочку заправляю одну ниточку і між бісеринками, між ниточками проводжу ниточку вверх. Тоді їх пообрізаю і пройдуся по одному ряду клеєм. Все. І буде брелочок готовий. Все, приступаю до роботи, покажу результат, коли буде все готово. Знову всім привіт! Знову я до вас з маленьким включенням. Брелочки я один зробила, другий ще не доробила, але я їх залишила у мами в кошельку і забула кошельок у мами, і так вони у неї залишились. Сьогодні піду заберу, вечором вам покажу. На даний час я поприбирала в хаті, вже зварила кушать і ось розпочала маленьку таку підвіску, ну, типа шеврончик, подвіска, щось таке. Ось така, бачите? Є в чорному, є в білому варіанті. Єдине, що я замінила, це герб із чорного на золото, на середнє золото. Це не світле золото, не темне золото, а середнє таке. Ось. І що сьогодні планую доробити цей шеврончик. Вчора я вам нічого не знімала, бо вчора в мене був такий день важкий дуже, тому що, ну, по-перше, я пішла на роботу, не змогла відкрити замок в себе на роботі. Походу, хтось лазив і зламав мені цю що, защілку, що закриває замочок, блокує. Ось, і я не змогла із-за цього відкрити. Ось, потім <clears throat> два рази я у мами бігала, ключ взяла, обратно прибігла, спробувала, ні, не піддається замок ніяким варіантам відкриття. Ось, пішли додому, поработали трішки на городі, я там з полуницею поработала, трішки попідсаджувала. І після обіду пішли розбиратися все ж таки з тим замком. Прийшлось нам все ж таки його спиляти, бо відкрити ми так і не змогли його, перепиляли, відкрили. На, слава Богу, все на місці. Вони, видать, зламали, ну, залізти не змогли. Ось там трішки підремонтували ще двері, повішали новий замок, а старий замок ми Повісили на низ отпиляний, щоб збігати, встигнути збігати за вторим замком і повішати ще один, щоб на два замка закриватися. Раз таке діло, що лазять, то вирішили перестрахуватися і закрити на два замка. Ну, щоб там пусто не було, ми той замок трошки так приложили, що зрізаний. Ну, там навіть і видно не було, що він зрізаний, не знаю, як побачили. Але коли ми вернулися, у нас на тому місці наш спиляний замок був забратий, а повішений новий замок. <laughs> Ну і зразу я поняла, що це, ну, хтось із своїх із ринка, бо, ну, чужий не буде вішати свій замок, а тим більше вор. Якщо б вор би був, ну, смисл йому вішати свій замок, якщо йому наш замок треба сломати, правильно? Логіки тут нема. Е, тому е, розібрались ми, ми знайшли того чоловіка, який повісив нам замочок. Велике йому дякую, звичайно. Але так як в нього не було мого номера, він нас просто не зміг предупредити. Ось, але все закінчилося добре, все розібралися, все хорошо, слава Богу. І сьогодні із спокійною душою я продовжую ось работати і знімати для вас відео. Все, початок підвісочки наданий. Зараз я біжу до, до мами забирати кошельочок із своїми брелочками. Ось, і надалі вам покажу, що у мене буде за сьогодні готове. Так, ми вже сходили до бабульки, накушались там.
Точніше, ти накушалась.
Ну, точніше я, да.
Бо я не їм.
Ходили, йдемо зараз. Були на почті, забрали Назаркін подарунок.
Посилку.
Посилочку Назарочку, Назарочки забрали. І зараз йдемо до контейнера, провіримо замки на всякий случай, мало ли. О, раз уже таке діло є, і вже не перший раз. Тому будемо перевіряти, поки час є, будемо перевіряти і йдемо до риночка. І біжимо на квартиру, знімаємо на Назаркін канал, знімаємо розпаковочку. І я продовжую знімати, доробляю шеврон і брелки, які я забрала ось тут в кошельочку. І вам все-все-все тоді покажу. До зустрічі. Доброго дня.
Лайка, привітайся. Привітайся. Доброго дня. Ми прийшли додому, зняли відео Назарки на канал. І зараз я заходжу в кімнату, щоб змонтувати його відео. Бачу таку картину. Кіт сидить на ноутбуці Назаркіном. У мене там комп'ютер мій, а тут ноутбук. Він влігся собі і лежить на ноутбуці. Як він його не включив, іще не знаю. Ну, напевно, скоро научиться його включати. Лайк, лайк, кс-кс, кс-кс-кс. Ні, йому цікаво, що там Назар круто. Да? Привітайся з усіма. Привіт, я Лайк. Да? Лайк. Барабайка. Каже, йди зі своєю камерою від мене. Я хочу подивитися, як Назар блейблейди круте, да? Да? Все, гріється на ноутбуці, на сонечки гріється він. Ну, а я пішла монтувати відео Назара, доробляти свій шеврончик підвіску, доробляти брелочки, щоб вам показати. І тоді вечором уже зніму вам кінцівку свого відео і також сяду монтувати. Так, знімаю проміжок відео, да, хотіла показати все разом, але я розумію, що я не встигаю. Я доробила шеврончик, бачите, зверху ниточки позаправляла, вдягнула вже ось цю трубочку, <clears throat> зафіксувала все клеєм, все акуратно і надіжно. Дуже полюбила я оцей клей Момент п'ятсот п'ятдесят п'ять. Це просто чудо не клей, він швидко висихає, але він не залишає слідов на бісеру, ну, не видно, що ним клеїли, щось проклеювали. І ниточки, якщо, які заправлені всередину, додатково, ну, проклеїти. Я завжди проклею, щоб була не було вероятності, що вони можуть десь висмикнутися. Тобто я по краєшку акуратно їх проклеюю. І вони ось так стоять і форму тримає воно хорошо тоді, бо воно таке цупкеньке тоді становиться тут по краю. І форму тримає хорошо, і ниточки не висмикуються. Тепер мені залишилось ось тут заправити ниточки і достати свій вторий брелочок, теж заправити в ньому ниточки. І ось така підвісочка у мене вийшла. Ось така чудова, гарна підвісочка. Зараз іду вечерю готую швиденько і буду продовжувати заправляти ниточки.
Нарешті дев'ять годин вечора, і я можу показати вам три готових роботи і завершити це відео. Ось такі в мене вийшли брелочки. Один, який перший був завершений, інший сьогодні завершила. Ось. І ось така підвісочка в мене вийшла. Двохстороння. Ось така красива підвісочка. Тут металева цепочка. Зараз, зараз покажу. Ось металева цепочка. І ось так вона виглядає. Бачите? Ось так. Ну і такі брелочки на ключі. Один, теж на колечки. І второй. Будь здоров, синок. Так. Ось таких три роботи. Все. На цьому я своє відео завершую. Якщо вам було цікаво, пишіть в коментарях, ставте вподобайки та не забудьте підписатися, якщо ви ще не підписані на мій канал. Я надію, що все-таки я буду почаще знімати вам уже відео. І до нових зустрічей! Бережіть себе і мирного неба над головою. Пока-пока!